Знайти себе.
Бо твоє життя – це вибір. Вибирайте правильний стиль життя, той, що серце зігріває, життя щастям наповнює. Програма про тих, хто віднайшов свою професію. А якщо ти ще не зробив свій життєвий вибір, слухай про різноманітні професії у передачі.
Знайти себе.
З вами Степан Витвицький, моє шанування. Життя молодої людини – це насамперед рух вперед. Важко встояти перед можливістю відкрити для себе нові горизонти. Ось і моє нестримне бажання подорожувати взяло гору. Тому сьогоднішня передача буде дещо незвичною. Я її підготував у романтичній і сонячній Італії. У цій країні мені поталанило побувати на початку місяця. Та чи романтична і захоплююча Італія для наших заробітчан? Чи справді на чужині можливо знайти себе, краще життя? Так, шановні радіослухачі, ви все вірно зрозуміли. Я сьогодні поведу мову про вимушену професію заробітчанина.
Всі приїхали сюди гроші заробляти. Що у нас? Можна заробити гроші, можна утримати сім'ю.
Спочатку приїхати, заробили на хату, потім на машину, потім отримати дітей навчити, а потім, а потім, а потім не кінчається ніколи.
Так.
І все.
Дадуть тих 4 тисячі зарплати і хочуть, щоб люди вижили.
А ті люди, які хочуть з України їхати сюди на роботу, чи
Ми візьме на роботу.
Вони всі
вартує?
Ні, не вартує, не вартує.
Ні, взагалі для мужчин взагалі немає роботи.
Для мужчин дуже тяжко. Для жінок, для дівчат молодих вона йде тільки на поліцію, на уборку.
Для мене тут було все дивне, я себе не могла знайти. Я так плакала, що я вам просто не можу розказати. Якщо я пішла на роботу до жінки хворої, яка не дружила з головою, я не могла такої працювати, тому що я не розуміла мови, не знала, що вона від мене хоче. Вона мені все перевертала, йшла в мою кімнату, рилася в моїх речах. Я цього не могла зрозуміти, що вона від мене хоче.
Я, наприклад, зараз роблю з бабкою, яка має Альцгеймер, така, що не дружить з головою.
Ну, хвороба божевільна.
Дуже-дуже тяжко, дуже тяжко.
І немає
Для молоді немає тут майбутнього?
Немає,
А
ніякого, ні.
немає.
чому немає саме?
Вони навіть не мають, вони навіть теж, от італійці, вони теж з інститутами, вони їдуть за границю, теж безробітні.
Тому що вони з інститутами. Вони з інститутами їдуть в Німеччину, в ресторани їздять, миють посуду, в таких закладах працюють.
Для жінок, для дівчат трохи легше, бо ти йдеш в хату, там прибираєш, от, доглядаєш старих, а так для хлопців, для чоловіків дуже тяжко знайти роботу.
Доглядальниці, продавці, швачки та сортувальниці – найпоширеніші професії серед українських заробітчанок. За даними Італійського інституту соціоекономічних досліджень CENSIS, більшість обирає роботу доглядальниці – баданти. На такі вакансії в Італії підвищений попит. Баданти допомагають літнім людям поратись по господарству, стежать за їхнім здоров'ям, розповідає заробітчанка Любов Еценгерт.
Така специфіка роботи, що важкохворі люди не завжди можеш стерпіти, не завжди нерви не витримують, тим більше, що хвора людина завжди капризна і все.
Що потрібно було найосновніше робити?
Для нас, хоч би мали ми і дипломи вищої освіти, і 2, і 3, то робота тут одинакова майже. Це опіка над старими людьми, хворими і бебісіттер, нянечки. Так.
З дітьми.
Да, з дітьми. Сама важка – це от коли людина душевно хвора і вона може ще ходити, тобто не лежить у ліжку, а і душевно хвора, і рухається. Це дуже важка робота, тому що їх виловлюють, і вони тікають, і дуже важка, і психологічно, і фізично теж, тому що потрібно і будинок утримувати в чистоті.
Чому їхні люди не працюють тут?
Ну, хто свою дитину пішле чи там пустить на 24 години. Людина як може реалізуватися, будучи 24 години біля хворої дитини чи людини? Не може. Чи можу я себе тут реалізувати як хто? Як домогосподарка. Ми вже приїхали, експерти у цій сфері. Ми вже вміємо все зробити по будинку, по уходу за людиною.
Стаючи на нелегку дорогу заробітчанства, наші земляки впевнені, що це тільки на один рік, тільки для того, щоб підзаробити для маленьких потреб. Минає рік за роком, і наші люди помічають, що за плечима життя, якого вже не повернеш. Чому ж молода мама, маючи червоний диплом, залишила своїх дітей і поїхала на чужину заробляти гроші? Запитую у своєї співрозмовниці Любові Еценгерт.
Гроші – це не основне, але без грошей нема ні в тебе, ні в твоїх дітей, ні в твоїх родичів впевненості ні в чому. Чим зможеш ти допомогти, не маючи нічого? Будемо говорити про мої можливості в Україні, вдома. Закінчила школу – добре, прекрасно, 4-5. Закінчила технічне училище без жодної четвірки, червоний диплом. Четверта кваліфікація – завод «Гравітон». Це я була зварювальник мікросхем. От у нас виготовляли мікросхеми, мікрочипи навіть для супутників. Пропрацювала до якого року? До 91-го все. Заводи закрилися, все закрилося. Хоч мала що запропонувати, та не було попиту, не було. Закінчила потім ще на продавця. Добре. Але зараз у нас така ситуація. От, допустимо, область величезна. Хочу я їздити в місто, всього 15 кілометрів до міста мені, небагато, так? Але влаштовуюся я, маючи спеціальність, допустимо, продавця, влаштовуюся я у любому місті в магазині. Працюють магазини в місті до 10-ї вечора. Хоч хтось з наших можновладців пробував виїхати з міста після 9-ї вечора. В любому напрямку. Автобуси максимум до 8-ї вечора їздять, потім відрізано. Дайте хоч через одну годину ще одне сполучення з селами. Хоч через годину, не через пів, або хоча б через дві. Ну, я знаю точно, що я поїду. Немає цього. Ну, от така проблема. Маєш можливість, хочеш працювати, але тобі не дадуть, тому що не може голова ні одної облради організувати і подумати. Тому тут говориться не про те, що не хочемо ми робити вдома, чи ми готові вже.
Незважаючи на комфорт європейського життя, наші заробітчани хочуть додому, мріють позбутись статусу трудових мігранток і знайти достойну роботу на рідній землі. Коли приїжджають в Україну, серце ніби стає на місце, душа знаходить розраду. Проте, говорять, що з того часу, коли вперше виїхали за кордон, в Україні умови праці та життя не змінились, тому в сьогоднішніх заробітчанських буднях шукають плюси, продовжує Любов Еценгерт.
Якби у нас на Україні було дуже все добре, ну чи змогла би я побачити світ? Навіть прислів'я таке є, якби не нещастя, то і щастя би не було. Так і вийшло у нас. От вами би бачили Італію, Венгрію, Польщу, Австрію, побачили світу.
Звісно, що ні.
Не все так тяжко, не все так страшно. Може, наоборот, знаходиться щось таке, якраз така жемчужинка у чомусь важкому. І ціниться більше, більше ціниться. І навіть оце, що діти. Діти, залишаючись самі, мені кажеться, що через цю ностальгію за мамою більше, може, і маму цінують, і, може, більше розуміють.
А чи не здається, що навпаки діти гублять себе в цьому житті без матері, без батька?
Ну, моя думка така. Якби дійсно отак було все сумно, що діти без батьків все-таки отак себе гублять, стають настільки баловані, невідповідальні, у нас би не було Майдану. Я подивилася на нашу молодь, от тоді, значить, не так. Може, це того, що в них вже немає от того страху, що в нас був трьох поколіннях. Ну, відколи вважайте, що війну пережили наші батьки, ми вже її не знали, так наше покоління. Так як ваше покоління, то у вас стерся страх голоду, що мали наші батьки і нам передали, може. Ви вже більш вільні. От ви такі молоді, ви маєте більш таку вже сміливість маємо. Я, наприклад, радію.
Щодня її думки линуть до дітей, до рідної домівки, і радість охоплює за ті зміни, які відбуваються в Україні. Але доглядаючи літніх людей, багато жінок не витримують навантаження фізичного і психологічного. З чим це пов'язано, говорить Любов Еценгерт.
Один раз навіть таку історію чула від водія маршрутки, якими ми їздимо, що одна жінка вже тут попрацювала, їхала додому, вони кружляли, вже приїхавши в її село, вона не могла знайти свою хату. І то теж залежить, в кого яке щастя знайти роботу. Є такі, що працюють 10 років більше, у них є можливість щось ще вивчати. А є от люди, які використовують, просто використовують наповну. Ти мусиш працювати як няня, як домогосподарка, і ще крім того приносять своїх родин роботу, нагрузку, допустим, погладити і на її дочку, і на її внучат. Ну, в основному роботи психологічно важкі. Фізично, ну, там як вийде так, бо зараз вони більш стали купляти, чи їм видають організації різні, як це називається, от солеватори. По-нашому предмети, які піднімають людину, Раніше цього так не було. Раніше важить, допустим, бабуся 90 кілограм, їм треба підняти ранком. І наші жінки зривали собі спину. Є люди, які не розуміють, що ми теж люди.
Як ви витримуєте ці всі тягарі?
Про себе особисто можу сказати, мені Бог допомагає. З першого дня так мені попалося, що і до людей хороших я попадала, в сім'ї хороші. Я тільки так історії погано чула. Ну я попадала так, що поважали. Поважали і старалися так, щоб я себе не зірвала. Так що мені везло. А в основному Бог допомагає.
Таку професію обрала і пані Оксана із Тернополя, яка ще 12 років тому вперше виїхала на заробітки в Італію. Вона розповіла про те, наскільки важливо адаптуватись в італійські реалії українкам.
Перші роки це були дуже тяжкі в Італії. Потім з часом вивчила італійську мову, зробила документи. Тоді вже стала почуватися вільною людиною.
Багато людей шукають себе, шукають можливості заробити. Чи вартує їхати сюди заробляти?
Я думаю, що краще, щоб молоді залишалися на Україні.
Чи ви б хотіли назад повернутися?
Та, звичайно, хоч завтра. <laughs> Хоч завтра я повернулася додому. Але це вже спочатку думала заробити ще чуть-чуть, а потім цей заробітчанський вірус, він дуже сильно втягує. І кожен день кажеш, я ще чуть-чуть і повернуся додому. Ось цим і живемо ми майже тут всі заробітчани, що ще чуть-чуть. Виїжджаєш рівно на один рік, а виходить, затягнуло десь так на 12.
Чи не жалієте, що ви тут працюєте?
Якщо по-чесному, не жалію, тому що Італія – це дуже гарна країна.
Чи ви знайшли тут себе, своє покликання і своє...
Ні, я тут себе не знайшла. Я тут просто заробляю і радію тим, що щось зробила на Україні. Але вдома ти є вдома, а на чужині ти завжди відламана гілка.
Де б наші українці не були, як би солодко не жилось, чужий край – це не рідна оселя. Тому завжди думками та почуттями горнуться до рідного батьківського дому, бо тут час зовсім по-іншому проходить. Життя підносить свої випробування, про які не задумаєшся на своїй землі, продовжує розказувати про своє життя пані Оксана.
Живемо по годиннику.
По годиннику це як мається на увазі?
Погодинне життя. Отут в Італії для нас, заробітчан, це погодинне життя, яке дуже сильно впливає на психологію, на наших жінок, від яких дуже багато жінок хворіють, впадають в депресії.
В депресію подають ті саме від чого? На Україні також живемо від години до години, робота, дім, діти.
В Україні зовсім інше, тут зовсім інше. Тут сніданок як 8 година, так 8, обід перша, ти його не перенесеш, наприклад, на пізніше. І підвечірок, і вечеря. Це все в одну і ту саму годину. І так і живемо тут від години до години.
Як саме ви відходите спокій і мир саме у вас у душі і за ці нелегкі роки, 12 років витримали до цього часу ще?
Спокій ми знаходимо, тому що чекаємо кожної неділі, йдемо на службу Божу, де ми дійсно знаходимо такий мир, спокій. У нас дуже гарний священник, який нас дуже навчає, допомагає.
Серце розривається, коли залишаєш рідних людей та їдеш на чужину. В цей момент хочеться підтримки, розради. І єдиним місцем, де можна відкрити свою душу та розказати про всі труднощі та болі, є церква. Місце, де тебе огортає любов, неземні почуття спокою та миру Бога. Як із цим справляється священник? Не просто ж приходиться служити Богові, коли навколо тебе різні релігійні конфесії, які об'єднуються під одним куполом храму. Про це розповідає український греко-католицький священник Петро Витвицький.
Зараз, коли послав мене Бог сюди на цю місію до Італії, я до кінця відчув зовсім по-іншому специфіку цієї місії, цього служіння для наших людей, які направду, перебуваючи тут, так десь переживають різні нелегкі випробування в своєму житті. На мою думку, бути православним – це жити згідно Божих заповідей, направду бути практикуючим християнином, нести в собі Христа і жити цими двома заповідями, які Христос каже, не прийшов змінити, доповнити це, любити Бога всім серцем, всією душею, всіма мислями своїми, а ближнього свого як себе самого. На цьому весь закон, всі пророки. І стараюся в своєму житті сповнити це. Також би хотів, щоб всі мої ті рідні, знайомі, друзі, мої парафіяни десь засвоїли, жили, старалися сповнити і жити цими двома заповідями.
Яка тут специфіка в Італії служіння?
В першу чергу завжди наголошую, що означає бути християнином, і приходять різні, приходять ті, які на Україні належали і до православної українського патріархату церкви, і православної московського, але я кажу, що якщо ви себе називаєте православними, це тільки слова. Бо православний – це жити згідно Божих заповідей. А Бог каже, пам'ятай святий день святкувати. Але ті, що ходять, направду стараються якраз закликати до цієї любові, до виконання цих двох заповідей, любити Бога, любити ближнього, бо багато різних поділів, я так і завжди кажу, у нас більше є такого, що нас єднає, ніж роз'єднує, тому шукаємо те, що нас єднає.
Ті люди, які шукають себе, молоді зараз виїжджають за кордон на роботу, що їх тут чекає?
На жаль, більшість наших людей це тут в наймах. Я вважаю, що це таке Новітнє рабство.
А що саме найму?
Тому що деколи господарі не виплачують, затримують зарплату. Саме гірше – це оцей час, коли вони мають вийти з хати в другій годині, неважно, чи на дворі дощ, чи сніг, і потім в 5 годині повернутися як штик. Тому наша місія – це бути з ними, бути тою підтримкою, молитися, щоб Бог допомагав десь не загубитися.
Скільки українських рук, скільки українських умів працює на чужу державу, не злічити. Що ж через це утрачає українське суспільство, молодь та діти, продовжує розповідати отець Петро Витвицький.
Через ці заробітки діти втратили материнську любов, опіку. Часто батьки стають як банкомати. Потім, коли повертаються, то діти вже кажуть: мама, ти вже коли поїдеш? Їдь геть, там нам головне, щоб ти гроші передала, пакунок якийсь вислала. Але багато також і позитиву, тому що мали змогу підтримати себе, свої родини. Це не родина.
Інколи, щоб щось мати, треба пожертвувати. І хтось їде сюди, жертвує своїм часом, силами і здоров'ям для того, щоб здобути певний капітал.
Кожен має свої певні цінності. Якщо ми думаємо тільки про матеріальне і не розуміємо, що ми тратимо набагато більше духовну, моральну, бо я вважаю, якщо мати поїхала, залишила дитину, так, вона десь матеріально, може, підтримала, але що з того? Дитина втратила ці духовні цінності, моральні, які мала би передати мати.
Це все люди прекрасно розуміють і хотіли б бути поруч біля своїх коханих, біля своїх дітей, але поки що знову пакують валізи до Італії у пошуках кращого життя або ж розради. Незважаючи на те, що згідно з договором п'ятигодинний робочий день перетворюється на 24-годинну добу. Зранку до ночі, з ночі до ранку. Продовжуємо спілкуватись про всі робочі можливості, які відкриває Італія із українками-заробітчанами. Як себе тут знайти?
Переїхала в Ліворно до знайомої, і знайома мені допомогла знайти роботу. І так почався мій шлях в Італії. Я вивчила мову, почала працювати. Треба вміти себе просто тут знайти. Треба полюбити Італію, полюбити італійську мову, треба полюбити їхню їжу. Тоді ви себе тут знайдете, зможете працювати, знайти з ними спільний язик. Головне – вивчити мову.
Ті, які бажають себе знайти тут, чи вартує їм сюди їхати?
Працювати 50 на 50, можу вам сказати, але завдяки тому, що в мене добрий чоловік, він мене розумів і допомагав у вихованні нашої дитини. Тут так залишилось вже 12 років, так скажемо. Якщо б в мене щось було погане в сім'ї, то я би не залишалася тут так довго.
Коли ви поступали на фармацію, Ви хотіли своє життя пов'язати саме з цією професією.
Саме з цією професією.
Чому так не вийшло пов'язати?
Чому так не вийшло? Тому що я сама народилася в Хоросткові, невеличке містечко Тернопільської області, але завжди хотіла жити в місті. І була в мене мрія купити квартиру, тому що я жила на найманій квартирі, не було грошей купити цю квартиру, не було житла. А тепер мені дуже важко на Україні жити. Але моє серце, вся я і мріями, і думками я на Україні. Я тут не мрію, і тому що мій менталітет, мої думки, моя культура українська. Я би не могла жити постійно до кінця життя в Італії.
Легше працювати тут чи на Україні?
Легше працювати тут, тому що я знаю, за що я працюю, на мою думку. Але я далека від своєї дитини, і від чоловіка, від сім'ї, від всього.
І це далеко не всі тонкощі вимушеної професії заробітчанина. Нагадаємо, що матеріали для сьогоднішньої передачі «Знайти себе» я записав у невеличкому італійському містечку Ліворно. Мені тут поталанило побувати на початку місяця. З вами був Степан Витвицький, звукорежисер Назар Каратник. Бажаю всім мудрості, розуміння та Божого благословення у житті. Ставайте справжніми фахівцями тієї професії, яку обрали. А якщо ви ще не зробили свій життєвий вибір, пропонуємо це зробити разом з нами у передачі
Знайти себе.